Тож так, ми вирішили прийняти участь в виставці FANCON двадцять двадцять чотири. Порожніми руками йти туди було не камільфо, тому ми вирішили взяти пару наших кастомних компів, щоб люди могли там пограти, побачити, як вони виглядають.
Цей, да.
Скільки всього різних артефактів існує в грі Stalker Тінь Чорнобиля?
Треба всі- кожен артефакт пере, да? Пере...
Е, давай я зараз точно скажу. Можливо, краще кожен зараз порахуй собі, щоб ти не, ніяке не пропустив.
Бо є, є...
Вітаю, ти для друга виграв. Стандартно, да, перша версія. Ну, перший раунд за Рейденом. За перше місце у нас отримує оперативну пам'ять Ярмак на вибір або ді ді ар чотири, або ді ді ар п'ять. Привіт, друзі, ми сьогодні на Фанконі. Це наш стенд, показуємо компіки. Проходьте, дивіться, можете пограти. І також робимо турнір по ка ес, ой, ка ес, по Mortal Kombat. І вікторина була. Ми вже всі там п'ятнадцять, здається, ключиків роздали людям е, Сталкера другого. Хоча він ще не вийшов.
Окрім нас, на цьому фестивалі було дуже-дуже-дуже багато косплеєрів. Окрім цього, була можливість задонатити на еф пі ві і навіть самому купити його для якогось із, е, своїх підрозділів. Ну і звісно, окрім нашого стенду, найтоповіший був у третьої штурмової. Взагалі це перший такий івент з часів повномасштабного вторгнення Росії. І звісно, основний сенс був направлений на те, щоб зібрати якомога більше грошей для наших військових, тому не забувайте підтримувати їх і донатьте на сили оборони. Ну і да, наш оператор навіть від самого погляду бійця третьої штурмової впав.
Послухай, Мао-Мао, коли мене викуплять, ти маєш потанцювати на мою честь.
Ми там навіть в прямому ефірі, можна так сказати, в лайві збирали кастомний П К на кастомній воді. Також ми взяли три де принтер. У нас навіть для цього є окремий канал. В описі до відео можете перейти, подивитись. Ну і ось кадри, як ми збираємо наш стенд, бо комендантська година скоро. Всім дякую, хто прийшов до нас на стенд. Бережіть себе, па-па.